Ну а зараз у Слов'янську намагаються відновити школу, яку бойовики поруйнували найбільше. У дев'яностих саме цей заклад першим перейшов на навчання українською, а навесні сепаратисти облаштували у ньому штаб. Нині приміщення готове вже на дві третини. Ксенія Піськівська з подробицями.
Вот здесь у нас не было пола вообще. Здесь был блиндаж, вернее, ступеньки, которые опускались. И вырыты они были вот под это место, там, где был проход, и вот это вот под грушей.
У початковій школі, що стоїть на перехресті, бойовики таборилися півтора місяці. Влаштували вибухову лабораторію, підземні ходи та траншеї рили просто в приміщеннях. Вщент перекопали і пришкільну територію. Це зараз ця територія вже більш-менш рівна та засипана землею. Утім, ще кілька тижнів тому вона була суціль в окопах, причому дуже професійно зроблених. На території школи було дев'ять професійно виритих бліндажів. Навколо ж були хащі із побитих снарядами дерев. Сепаратисти винесли зі школи усе, що можна було використати для облаштування позицій. Натомість залишили міни. У звільненому приміщенні сапери працювали тиждень.
Набирали профи. Вот эти части, соответственно, без дверей нет смысла пока ставить, поэтому это мы пока отступили. Так же самое здесь потолок был разбомблен. Здесь была дверь, вот у меня есть фотография, она была вся либо в осколках, либо в какой-то стрельбе.
Будівельник та волонтер із Донецька Федір разом із друзями відбудовує школу вже кілька тижнів. Відновили дах, постелили підлогу, поставили вікна. Серед помічників Даниїл, колишній учень цієї школи.
Очень много воспоминаний связано с этим местом, и отсюда появляется еще большее желание восстанавливать, помогать стране.
В день народження України активісти привезли до школи патріотичну літературу. Зокрема, і від Левка Лук'яненка, автора акту про незалежність.
Левко Григорович Лук'яненко передав свої книжки ось цій школі, яка теж відновлюється після таких подій, підписаний для директора школи.
Школу планують відкрити всередині вересня. З дев'ятьох десятків записаних до неї першачків до міста повернулися вже шістдесят.
Мы начнем, естественно, очень тяжело. Почему? Потому что вся материальная база, связанная с методической литературой, наочностью, плакаты, э, компьютерную технику, все, естественно, приведено в негодность.
Та вчителі оптимізму не втрачають. Тема першого у навчальному році уроку – єдність України. У цій школі він як ніде буде наочним.
Наші діти це бачили власними очима. Тому цей урок, я думаю, що він пройде на належному рівні і, звичайно ж, у тому ключі, у якому ми хочемо всі. Ми хочемо миру, єдності, життя в єдиній країні.
Ксенія Пісківська, Дмитро Соколовський і вся команда сто дванадцять.